Що я програму виконую з такими самими трьохповерховими. Вони всі, коротше, зробили, в кінцевому результаті той почав знімати на телефон, почав щось. А, вийшов, мене копнув в живіт той другий.
Ні, він типу коліном так.
Та, я йому забрав той телефон. Він сказав, що він мене затримує за те, що я йому вкрав телефон. Потім вони мене закрили там, запхали в кут і по сторінці, так як у них все відбувається, ну я кажу, ну тут.
А вони взагалі соображали, що вони роблять, чи вони були п'яні?
Ну я тобі чесно.
Таке враження, що вони спочатку не соображали, а потім я зрозумів, що легше було застрілити.
Вони, ні, я тобі чесно, Наталя, ніколи собі нічого ніколи не прописую і ніколи їм нічого не говорив.
Ну, напевно, ніколи телевізора не бачив.
Я їм казав, давайте заяву, я буду писати.
Ні, мені так здавалося в той момент, коли вони його затягнули всередину, що я якби був на їхньому місці, то я б його застрілив.
Ні, реально, ну за що? Я виходжу з райвідділу, він мене в живіт тупо копає. За що? Ну за що?
Ото так, то підписати собі смертний приговор.
Потім приїхав начальник виконуючий з хлібом сіллю, Володимир Зинович, ми зараз все вам роз'яснимо, вибачте, пробачте, людина.
А вони його затягнули, і половина з них вийшла на вулицю. Починають там щось ковбаску, перші Кадилака відправ
А ми вам роз'яснимо, чому дебілоїд бив тепер
І
книжки міліції
живіт.
вони пояснили по розслідуванню ДТП, що вони відношення до нього не мають, що це все в обласному управлінні дорожнього.
прийшов тут. Зараз тут буде пів Львова.
А той менше під'їхав від того, що забрав зразу.
Я йому це все повір, я йому висказав про.
Та просто ти публічна особа, тебе і так всі знають. Толку, бляха, тут дурне було
Ну.
Ні, видно, якесь *мо в Мостиськах не знає.
абсолютно.
Ні, він. Виключи камеру.
Він.